Глібчик, Златочка, ми сьогодні з вами повторимо одиниці вимірювання маси, що взагалі таке та маса, чим вона відрізняється від об'єму, і пов'яжемо масу трошечки з дробами, звичайними і десятковими. Так, план у мене був такий. Ну, а що з цього вийде, зараз подивимось. Я запускаю
Перше в другому ряду.
Перше в другому рядку. Цей будиночок.
Так.
Угу, мені теж подобається. Такий він. Ага. Зараз перед вами опиниться ось така задача. Як ви будете її розв'язувати? Вам треба вгадати масу кожної кульки. Будемо зараз думати, що це терези і це їхня маса. Насправді це рівняння такі собі, але ми пам'ятаємо, що рівняння насправді це терези. У вас є синя кулька і червона. Разом вони важать 33 кг. Є фіолетова і червона, разом 37. Є фіолетова і синя 52. Ви можете підбирати такі числа, щоб це стало правдою. Так можна читерити, але я вам рекомендую уявити, що ви всі-всі ці кульки, ці дві, ці дві і ці дві, складете на одні терези. І тоді у вас на терезах буде дві червоні, дві блакитні, дві фіолетові. І всі разом вони будуть важити 33 плюс 37 – це 70, і 52 – це 122 кілограми. Тобто дві червоні, дві блакитні, дві фіолетові важать 122. Значить, одна червона плюс одна блакитна плюс одна фіолетова будуть важити в два рази менше, і вони будуть важити 61 кілограм. Тобто, якщо я зараз уявлю, що тут лежить ще фіолетова поруч з ними, то вони всі разом важили б 61 кілограм. Все, а тепер легкотня. Залишилось знайти, скільки важить фіолетова. 61 мінус 33. Так, це буде 28. Я так вияснила, що фіолетова – це 28. Все, одну знайшла, а далі легко-легко. Вже шукаєте, ага, ну тут вже точно 9, як не крути. Ага, а тут же 24, як не крути. Все. Що ви робите? Ви додаєте, ви складаєте. Джануся, привіт.
Так, ваша тактика. Ви уявляєте, що це терези. Джанусь, ще раз, уважно слухай. Оці дві кульки важать 33, оці дві 37, оці дві 52. Ви уявляєте, що ви скинули це все на одні терези. Ви звідси переклали сюди і звідси переклали от сюди. І тоді тут буде 33 плюс 37. А тут на терезах будуть лежати дві оці червоні, дві блакитні, дві фіолетові. Ви зважите дві червоні, дві блакитні, дві фіолетові. Потім ви оцю суму всю поділите пополам, бо вам треба одна червона плюс одна фіолетова, одна блакитна. І далі ви з цією інформацією вже можете працювати. Так, я вам відправляю це завдання, я вас прошу зробити хоча б один рівень. Попробуйте. По моїй методиці, а можете зробити, як у вас вийде. Попробуйте, можливо, ви підберете такі значення, може, ви вгадаєте. Я вам даю 5 хвилинок, щоб ви погралися і спробували зробити хоча б один рівень. Не подобається вам, натисніть там «Обновіть», вам запропонують інші числа. Угу. Система рівнянь. Ви вже насправді розв'язуєте системи рівнянь одним із методів. Гліб, вибирай.
Останнє.
Останнє, оце мої шпалери. Тобі треба зважити червоний дуб. Дуб це ж? Правильно переклала. Ану, попробуй, покеруй. Тягнеться. О, виходить, так. Угу. Окей. Гліб, а ти не хочеш попробувати з самого найбільшого? А раптом воно більше граму важить? Може. Угу. Угу. Ага. А, до речі, ти тепер можеш, Гліб, можна і залишити, і докласти в ліву сторону. Це твій х. До х ти додаєш одну десяту, ще одну десяту, вже дві десяті. Х плюс 3 десяті. Ага, дорівнює одиниці. Котики, подивіться уважно на екран. Я зараз цей малюнок перекладу на математичну мову.
Оце ваш х, це ваше невідоме. Це те, що ми шукаємо. З ним разом лежить 0,3. У вас 3 гірки по 1 десятій від грама. І це все дорівнює 1 граму.
Дуб висить 0,7.
7 десятих. Чудово. Коли віднімаєте, ви маєте право тут 0,3 відняти і тут 0,3 відняти. Коли віднімаєте, думайте про гроші, вже не про грами думайте. Ми знаємо, що це грами, але від 1 долара набагато легше відняти 30 копійок, ніж від 1 грама 0,3. <laughs> Насправді це, коли ви думаєте про гроші, віднімається легше. Не цілий грам, а 0,7. Зараз я вам... Що таке? Це мідь, так? Мідь, мідь. Я врівноважу, а Джануся розв'яже зараз.
Я думаю, що это на 1 грамм надо положить.
Ну, добре, логічно.
На 3, может.
Окей, навіть не один, а ще. А ще?
Що
Дякую, Джана, бо я б так довго по одній десятій клала.
і що?
Ого, ого, ого.
Що?
Опа, перевісило.
А, так, забрати один.
Давай приберу і буду докладати. Оп, знову переважило. Беру соті. Опа.
Паця.
А ти можеш назвати це число?
9 грамів і 3.
І три яких? Три. Це називається соті.
3.
0,3, так? Можеш вказати 9.03. Бо кома.
2, 3.
Златочка, для тебе. Так, нам треба вияснити, який з цих матеріалів важчий, вуголь чи бджолиний віск. І вияснить, ага, Злата десь відключилась, наскільки важчий, наскільки. Ну, докладу грам, докладу ще, ага, забагато. Так, забагато.
А ти всі. Только Глеба вижують тебе.
Чекайте. А чого я тут? Секундочку. Так. Так, треба.
Может, надо тоже там.
Мало, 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 мало.
Так і
О, все, є.
вот.
Златуся, Злат, поки тебе чекали, вже врівноважили. Скажи, будь ласка, Злат, наскільки важчий вуголь, ніж бджолиний віск? А, це не вуголь, це графіт. А графіт і вуголь – це одне й те саме? Ні, це не одне.
Однаково.
Ні, не однаково. Дивись, тут лежить один кубик, і з ним ще якісь гірки лежать.
Угу.
Скільки? Я хочу, щоб ти назвала мені оце число.
1 кілограм і 4 грами.
Да, тільки це в грамах. О, включи, будь ласка. А зараз я оцей малюнок вам запишу математичною мовою. У вас тут два невідомих. Х плюс 1 ціла і 4 соті від грама дорівнює якомусь y. Розв'язати це рівняння неможливо, бо у вас тут два невідомих, два знаки питання. Це різні знаки питання. Але я хочу, щоб ви побачили, що це може бути ось таким рівнянням. 1 ціла і кома 0,4. Щоб у вас... Чому? How much does the cubic of the heaviest? А, нам треба було вияснити, вибачте, не наскільки більше. Нам треба було вияснити, який з них важчий, це графіт, і потім вияснити його масу. Помилилась. І вияснити його масу. Зараз перевияснимо. Не наскільки важчий, а
Може, граму цілу.
скільки... Златочка, скільки?
Можу так так.
Скільки грам?
Да, скільки цілих грам і скільки сотих?
2 цілих грама і
Десятих немає.
7 сотих.
І 7 сотих нуль. Не забуваю в розряді десятих написати нуль. Угу. Так, нам треба вияснити, хто тут, що тут найлегше. Шерсть. Давайте шерсть і лід порівняємо. Що легше? Чи це лід легший виявився, бо він вищий.
Літ.
Давайте тепер його порівняємо з воском. Що легше?
Лід.
Лід. Тому ми будемо зараз його зважувати. Давайте, раз він такий легенький, да. Грам не допоможе. Оп, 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 оп. А скільки ж можна?
Щось, чекайте, як так вийшло? Ага. Ну да, 9. Все правильно. Ага. А ну, назвіть мені це число. Скільки цілих грамів? Є тут цілі?
Я
Ні, нема.
Ні, нема. Пишу 0, кома.
0,9 і 2.
Угу. 0,92. 0,92 від грама. Ой, що Златочка? Чекайте, Джаночка. Злата ж вибрала. Джанусік, ти вибираєш. Твоя задача.
Окей. Какие були?
Були повітряні кульки і біля них оцей будиночок.
Я хочу замок.
Замок мені подобається. Такий. Шеф-кухар Софія використовує 2 кілограми овочі на кожні 8 кілограм бульйону в знаменитому рецепті супу. Ну, давайте називати не суп, а юшка, так, українською мовою. Чи суп. Правильно казати юшка. <laughs> Скільки кілограмів бульйонів їй потрібно взяти, якщо вона буде використовувати 8 кілограм овочів? Подумай.
Може,
Джон, замість 2 кілограмів вона використає 8.
кілограм.
Угу, в 4 рази більше. То
Надо на 4 помножити.
так, треба 8 помножити на 4, так.
Буде 2, 32.
32, так. В 4 рази більше потрібно буде овочів, добре. А бульдозер перевозить 36 тонн піску за 6 годин. Працюючи з такою швидкістю, за скільки годин бульдозер перевезе 12 тонн піску?
Просто поділити. Просто 36 поділити на 6 буде 6. І 6 це.
Тонн – це за одну годину. Ти звела задачу до одиниці. 6 тонн за одну годину, а в тебе 12 тонн.
А це. И мне надо еще раз плюс еще раз. Это будет 12 тонны и 2 години.
2 години. Один циліндрик – це два сердечка. Дивіться, що я роблю. Я бачу, що один циліндр – це два сердечка. Я можу помінятися. І бачу, що тоді хрестик – це три сердечка. Раз, два, три. Помінялися.
Угу. Нагадаю, найважливіше правило рівнянь і терезів. Ви можете докладати щось однакове і видаляти щось однакове із терезів. І це ніяким чином не змінить ваше рівняння. Угу. Ви це бачите? Побачили це?
Бачите?
Бачили, окей. Це дуже важливо зараз, щоб воно відклалось у вас в голові. Якщо ви це усвідомите, ви будете розв'язувати будь-які рівняння. Бо насправді це задача не про терези, це задача про рівняння. Давайте ще один рівень я зроблю, і ви вдома пограєте. Ага, я можу... Що я тут можу зробити? Ну, я можу сказати, що оце можна поміняти. Помінялися. А тепер оце і оце прибрали. І бачу, що сердечко – це грибочок, а грибочок – це кубик. Ну, значить, достатньо дати йому одне сердечко. Ще трошки гляну, що там попереду. Ой-ой-ой-ой-ой. По-моєму, все-таки залізла в складний рівень. Один, три, так, це така в нас призмочка, це два грибочки. Ну, окей. Ось так от. За кожну призмочку даю по два грибочки. Оп. І зразу одним махом все міняю. Тепер прибираю раз, два, три, чотири зліва і раз, два, три, чотири справа. Видаляю. І бачу, що два грибочки – це сердечко. І два грибочки – це трикутничок. Значить, сердечко і трикутничок співпадають. Отак. Пограйтесь. Якщо ви помилитесь, нічого страшного. Він трохи поричить і заспокоїться. Угу. Ви можете помилятися там скільки завгодно. Це ми на шостому рівні. 12-й буде дуже складний. Попробуйте вдома цю вправу виконати самостійно. Весь нижній ряд, а, ні, був замок і два в нижньому ряду. Ще дві задачі.
Так, зараз же Злата.
Дякую, Гліб. Злата, вибирай. Злата ж була перша. Так. Златусь, вибирай.
Друге.
Друге. Мгм.
Ой, зразу три задачі. Зразу три. Чекай. Перша. Кожен по одному зробить, тільки щоб нагадати. 68,948 тисячних частини кілограма. Скільки це грам, Злата?
68 тисяч 948.
Умнічка, так, правильно. 68 тисяч 948 грама, бо в одному кілограмі 1000 грам. А, Гліб, де треба поставити кому? 26 тисяч 386 грам. Скільки це кілограм?
2 кілограми.
Більше, більше. В одному кілограмі 1000 грам. Кіло по-грецьки це як хіліо, тисяча. Хілія. Це тисяча по-грецьки, і від цього слова пішло слово кіло. Тисяча.
26 кілограм.
26 цілих кілограм. Ставлю кому і
386.
386 тисячних. Угу. Джануся, 50 цілих і 299 тисячних від кілограма. Скільки це всього грам?
50 тисяч 290.
299, окей. І давайте, Глібчик, тобі ще раз. І підемо на наступне завдання. Скільки це всього грам?
70 тисяч, кома 355.
Так. Вже без коми, вже можна без коми, так? Тут було з комою, бо це кілограми, а тут без коми, бо це грами. А ну ще разок. Гліб, тепер навпаки. Тисяч 584 грами треба перевести навпаки в кілограми. Скільки цілих кілограм тут?
35 кілограм, кома 584.
Отлично. Воно все, я спокійна. Ми переходимо до наступного завдання. Так, це було Златине, Злата. Тобі треба зараз знайти 1/20 від кілограма, щоб налити чорноти ночі. 1/20 частину.
250 грам.
Ні. Скільки в одному кілограмі грам?
Тисяч.
Діли 1000 на 20.
250.
Так, а ну, знайди мені одну другу, Златочка, від кілограму.
А, ой. 50.
Половину. Половину.
50.
Так, половина це буде 500, а одна друга. А 1/20, 0 з'їдає 0, і 100 поділити пополам буде 50 грам. Є, згодна.
Комусь треба зілля для росту рогів? Глібчик, давай, 1,1 від кілограма. Один цілий кілограм – це скільки грам? Один цілий кілограм. Скільки це грам? Один кілограм – це скільки грам?
1000.
1000, кладу 1000. І тепер найскладніше – 1/5 від кілограма. 1/5 частина від кілограма.
250.
Угу. Ні, просто 200. 1000 поділити на 5 буде 200. 200. А 250 – то четвертинка. Давай я зараз покладу зайві. Ой, ага, бо ми спочатку... Я не... Треба було налить пізніше. Не вийшло помилитися. Джануся, 1,1 від кілограма. Скільки це грам? Чарівних бобів.
Що?
1,1 від кілограма. Скільки це грам?
Можете написати?
А тобі видно екран зараз? Ось він. Давай.
Або
Один цілий кілограм. Скільки це грам?
один цілий кілограм це
Один цілий кілограм. Скільки це грам? Кіло з грецької хілія це тисяча. Це 1000 грам. І тобі залишилось знайти 1/10 від кілограма. 1/10 від кілограма – це скільки?
1/10.
Від тисячі. 1000 діли на 10.
100.
Угу. Дякую, Гліб, 100. Це буде 100. 1000 поділити на 10, це буде 100. Так, я ж казала, буде сьогодні складнувато, бо натягну всі теми сюди. Бачите, і рівняння, і дроби, і масу. А останнє зроблю я. 1,4 кілограма. Це майже 2 кілограми, без однієї п'ятої. А 2 кілограми було б 2000 грам. Угу. Але тут без однієї п'ятої, без 200 грам. То це буде 1000 800. 1600, почекайте, неправильно, 1600, ні, все правильно, 600 і 800, ось так от. Як по-іншому можна було зробити? Можна було зробити кілограм 800 і 200, а потім 4 рази по 200 грам. 1 п'ята плюс 1 п'ята, ось дивіться, оце 1 п'ята від кілограма, це 1 п'ята від кілограма, це 1 п'ята від кілограма і це 1 п'ята від кілограма. 4 рази по 200 грам. Наливаю екстракт мрії. Угу.
Четверте.
Ага, ось цей будиночок такий гарненький. Угу. Завдання буде, додому вам дам. 3 на 6 – 18. Як зробити справа 18?
2 на 9.
2 на 9 теж легко вийшло. Ай, не туди повісила, 2 на 9. Макс, остання задача у нас буде Джанусіна. Джан, що тобі лишилось? Оцей. Оце місто. Ага. Тут дві вправи. Це блукет і це,
Ха-ха.
і це на масу і вагу, і на об'єм. Я хочу, щоб ви сьогодні розрізнили ще раз ці поняття. Джанусік.
Яка вага ложки? Вибери найближчу до істини відповідь.
Так, яка вага?
Я думаю, 50, 500 грам.
500 грам – це пів кілограма. Джан.
Не-не-не. 30 грам.
Це 30 грам є. А який об'єм половника? Це скільки в нього всередину влізло кубиків?
100 мілілітрів.
Один, десь 100 мілілітрів. Добре, ми зараз зробимо цю задачу тут, і у вас буде декілька питань. Зараз мені важливо, щоб ви розрізнили, що грами, кілограми, центнери, тони – це про масу, а літри, мілілітри – це об'єм, це скільки місця в просторі щось займає.
Я знаю.
А який об'єм?
Я литра.
Скільки туди пляшок з водою влізе?
Стоит 50 тысяч литров.
50 тисяч літрів, так. Це об'єм, це прямо уявляємо пляшку з водою, туди і засовуємо.
Пита. А вдруг это игрушечное?
<laughs> Ну, то типу справжнє був. Найближче до істинної відповідь яка?
Саме найближче це 1К.
1 грам. Це маса.
А,
До речі, це не вага. Вага взагалі в ньютонах буде міряти.
об'єм холодильника.
Об'єм, це скільки, давайте в пляшках уявляти, з молоком чи з водою.
Я думаю, там если это игрушечный, будет 5 литров.
А ми, ні, давай не іграшковий.
То есть, окей, це може бути 500 миллилитров.
Мілілітри в одному літрі.
А, 5 літрів.
5 літрів – це як велика кастрюля така. І ми якраз поставимо в холодильник.
700 літрів.
700 літрів, так.
Угу.
Угу.
Да, следующее. Я хочу сама попробовать.
І це теж об'єм, це скільки кубиків влізло.
Там
Угу. Це не маса.
це гигантская?
Ні, це якраз маленьке.
Окей.
Скільки?
20 миллилитров.
20 мілілітрів, абсолютно правильно. Джанусік, вибирай, котик, гру, твоє завдання.
Я люблю, очень люблю.
Питання деякі будуть англійською мовою, я вам буду допомагати, якщо вам не зрозуміло буде. Але ви маєте здогадатись там про все.
А что это Gold Quest?
Gold Quest? Давай, давай Gold Quest. Паузу на запис, і потім ми повернемо.